Роберт Шеклі. Координати чудес. Читає Сергій Оробчук. Розділ дев'ятий. Найфундаментальніший принцип Всесвіту, вів далі Меліхрон, полягає в тому, що одні види пожирають інші. Не дуже гарно звучить, але так воно є. Їжа первинне, а пошук поживи відсуває на задній план усі інші явища. З цієї концепції витікає закон хижацтва, який можна сформулювати так. Кожен даний вид, незалежно від ступеня свого розвитку, споживає один або кілька видів чи живиться за рахунок одного або кількох видів. Цим визначається загальна ситуація, яка може погіршуватись або покращуватись від різних обставин. Приміром, види, що живуть у своєму звичному середовищі, здебільше можуть підтримувати себе в стані рівноваги, тобто жити стільки їм судилося усупереч хижакам. Ця рівновага, звичайно, позначається співвідношенням переможець-переможений або П П. Якщо види або представники видів потрапляють у чуже і незнайоме середовище, то значення П П обов'язково змінюється. Іноді трапляється тимчасове покращення у видовій ситуації з'їв з'їдений. П П равно З З плюс один. Частіше настає погіршення П П равно З З мінус один. З вами, Кармоді, сталося ось що. Ви покинули своє звичне середовище і одночасно позбулися своїх звичних хижаків. Автомобілі вас не збивають, віруси в кровообіг до вас не пролізають, і поліцейські у вас помилково не стріляють. Ви позбулися земних небезпек, а до галактичних маєте імунітет. Та покращення П П равно З З плюс один, на жаль, тимчасове. Залізний закон рівноваги уже набрав своєї чинності. Ви не можете уникнути полювання і на вас повинні полювати. Хижацтво – це сама необхідність. Поза землею ви стали унікальною істотою, через те й ваш хижак унікальний. Ваш хижак народився як утілення і підтвердження всесвітнього закону. Він може харчуватися вами і тільки вами, а створений він як відповідник і доповнення ваших властивостей. Навіть не бачивши хижака, ми знаємо, що його лапи влаштовані, щоб хапати самих Кармоді. Щелепи пристосовані гризти самих Кармоді, шлунок має специфічні унікальні властивості перетравлювати лише Кармоді, а з'ївши вас, він набуде тих рис, яких йому не вистачало. Ваше становище, Кармоді, визначило вашу унікальність, через те й ваш хижак унікальний. Вас, Кармоді, переслідує ваша смерть і переслідує з розпачем, рівним вашому власному розпачеві. Ви і вона невідділені. Якщо хижак вас схопить, ваша смерть неминуча. Якщо ж ви врятуєтесь втечею у звичну небезпеку своєї землі, ваш хижак загине через відсутність кармодійного харчування.
Більше я не можу сказати нічого, що могло б допомогти вам уникнути свого хижака. Не можу провістити ні його, ні ваших вивертів і хитрощів. Залишається тільки нагадати, що перевага завжди на боці мисливця, хоч утеча не така вже й нечувана річ. Ось така ситуація, Кармоді. Ви мене добре зрозуміли? Кармоді здригнувся, наче пробуджений із глибокого сну. Так, відповів він. Правда, не все, але найголовніше затямив. Добре, сказав Меліхрон, бо часу в нас більше не залишилося. Вам слід негайно покинути планету. Навіть на своїй планеті я не можу скасувати всесвітній закон хижацтва. А ви не можете відіслати мене на землю? Запитав Кармоді. Мабуть, зміг би, якби мав доволі часу, відповів Меліхрон. Безперечно, маючи доволі часу, я можу зробити все. Дуже важко, Кармоді. Вже навіть тому, що з трьох змінних К кожна наступна відшукується з передумов попередньої. Спершу треба було б точно визначити, куди на даний момент перемістилася ваша планета в часопросторі, потім довідатися, котра з перемінно можливих земель ваша. А тоді ще доведеться б відшукати час, у який ви народилися, щоб визначити коли. Крім того, що слід було б наперед узнати поправки на похибки підрахунку коефіцієнт здвоєння. Після цього всього я, коли б трохи пощастило, міг би перемістити вас у вашу власну специфіку, на диво тонка операція, так, щоб усе не пішло прахом. Ви можете це зробити для мене? Запитав Кармоді. Ні, нема часу. Та я відішлю вас до свого приятеля Моцлі, який зможе вам допомогти. До вашого приятеля? Ну, може, не так уже і приятеля, уточнив Меліхрон, але, безперечно, доброго знайомого. Хоч і тут може бути деяка переоцінка наших взаємин. Бачите, колись уже давненько я майже подався зі своєї планети в туристичну подорож, і якби я здійснив її, то познайомився б із Моцлі. Але з різних причин я не вирушив, і тому, власне, Моцлі ніколи й не бачив. Та все-таки ми з ним знаємо, що якби я вирушив у подорож, то ми б неодмінно зустрілися, обмінялися поглядами і думками, посперечались би трошки, розповіли б кілька анекдотів і розлучилися б із найкращими враженнями один про одного. Взаємини, здається, надто химерні, щоб на них розраховувати, зауважив Кармоді. А до когось іще ви б могли мене послати? Боюся, що ні, сказав Меліхрон. Моцлі мій єдиний приятель. Адже ви знаєте, що дружбу визначає не тільки реальне, а й імовірне. Я певен, що Моцлі добре про вас подбає. А якщо, почав було Кармоді, та враз помітив, як за лівим плечем громадиться щось велетенське, темне і загрозливе, і здогадався, що його час вичерпався. Мені треба йти, крикнув він. Дякую за все. Нема за що дякувати, сказав Меліхрон. Мій обов'язок у всесвіті допомагати чужинцям. Щасти вам, Кармоді. Велетенське й грізне почало ущільнюватись, тож перш ніж воно затвердло, Кармоді щез.